Кабінет міністрів України, так, він а, може запропонувати Верховній Раді збільшити видатки державного бюджету двадцять двадцять п'ять через нестачу коштів, власне, на, на забезпечення армії. Це теж, от ми говоримо з посиланням на Железняка, згідно з, зі слів його, потреби сягнуть чотириста-п'ятсот мільярдів гривень. У своєму телеграмі він написав, що ситуація один в один з минулим роком, коли видатки на оборону у бюджеті вже значно перевищують заплановані. Ну і пригадується заява міністра Марченка, що давайте європейські країни, можливо, нам будуть взагалі відсоток свого В В П виділяти від, е, да, на оборону, на видатки з оборони. Ну і президент Зеленський також днями заявив, що потрібно тридцять мільярдів Україні на закупівлю зброї, ну, щоб нам е, ці гроші давали Європа, да, і щоб вона закуповувала на ці гроші. Відповідно, виникає питання, що, власне, в нас з коштами на, на озброєння, на зброю, на закупівлю цього, на фінансування армії. Яка ситуація?
А в мене виникає інше питання. Що у нас з мізками, яких не вистачає для того, щоб спланувати і побачити хоча б короткострокову перспективу про необхідність виготовлення чи придбання зброї, і саме які, які, якої зброї, які, яких категорій? Мене дуже це дивує, тому що сьогодні, травень місяць, ми вже говоримо про те, що ми спрямували майже всі ресурси на виготовлення зброї. А ми що, не знали, що нам в кінці минулого року чи всередині минулого року про те, що нам треба буде виробляти більше, наприклад, дронів самостійно, чи це ж ми ж не говоримо про якусь більш складну і дороговартісну техніку, не говоримо. А що ми модернізували по дронам, як ми їх зробили виробництво більш дешевим і більш дієздатним? От все це, все це
Ну, в нас є гроші на, на фінансування армії і чи є гроші на зброю?
у нас є ж попереду ще цілий бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вони є чи ні?
Говорити в травні, що в нас немає грошей, це означає, що ви нічого не розуміли в минулому році. Нічого, абсолютно, ні в військовій темі, ні в фінансовій темі. Ну мене це просто дивує. Чому пан Железняк про це заявляє, а не прем'єр е, спільно з міністром оборони чи з міністром фінансів не вийшли втрьох і не розповіли, де вони помилилися? Ви ж згадайте, в минулому році помилилися на п'ятсот мільярдів, в цьому році помилилися на п'ятсот мільярдів, на трильйон помилитися у видатках. Де, в якій країні так можуть планувати? І що це за, за планування взагалі? Я його не можу тоді назвати. Ми живемо, просто пливемо. В нас і тільки того, що вважається, є документ, за яким країна не живе. Це основний фінансовий документ, державний бюджет. Вважайте, його немає. Тому що, що говорить пан Ярослав? Що всі видатки, вони ті, які заплановані на більш пізній період, вони піднімаються наверх для того, щоб фактично в бюджетному розписі була сума, яку можна витрачати. Ну, насправді, турбулентність, яка була на початку року з адмініст... пов'язана з адміністрацією Трампа, вона трошки стряхнула нас і призвела, можливо, до е, того, що Відбувся збій в деяких процесах. Але постачання зброї від Сполучених Штатів іще йде за документами, за рішеннями, прийнятими при попередньому президентові Байдені. І це буде йти до кінця червня. Тому сказати, що в нас різко обвалилося постачання зброї, не можна, бо ми ще від Сполучених Штатів отримуємо те, що мали отримати. Я так розумію, що всі наші партнери, в цьому нас переконують, виконують повністю всі свої зобов'язання. У нас нема нового пакету постачання зброї від Сполучених Штатів, але після цих двох-трьох тижнів, коли щось визначиться, очевидно, він з'явиться, цей пакет. То що тоді відбулося з власним плануванням, з власним виробництвом? Що тут хорошого? Я вам наведу приклад, я вже про це пишу два тижні, що в нас просто якась відбувається брехня з цифрами, і при тому, якщо вже про такі неправдиві цифри дає Міністерство фінансів, це мене напружує. Вони на своєму сайті розмістили касові видатки за чотири місяці. Січень-квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. один трильйон двісті мільярдів. Там виділили окремими рядочками, скільки витрачено на Збройні сили. Написано п'ятсот дев'яносто вісім і три десятих мільярда гривень. Навіть не досягнуло п'ятдесяти відсотків від усіх видатків. Буквально на наступний день на засіданні Кабміну уже, повторюючи майже ті ж самі цифри, пан Шмигаль додає і говорить просто абстрактно: ми витрачаємо шістдесят відсотків з усіх видатків одного трильйона двісті на Збройні сили. Але ж вчора, позавчора вже, Мінфін в телеграм-каналі вивісив нові цифри за той же період і говорить, що замість цифри, яку я вам назвала, п'ятсот дев'яносто вісім і три, ми витратили сімсот шістдесят п'ять. Вибачте, а де взялося ще сто два мільярди? Прямо в повітрі вони десь народилися. Це по-перше. Я хотіла би знати не по інсайдерській інформації, які користуються деякі народні депутати, я не знаю, чому вони мають, а ми не маємо, і навіщо від когось пішла новина, що в нас дефіцит бюджету десь чотириста-п'ятсот мільярдів, і це пов'язано з військовими видатками. А я цього не бачу, а я в це не вірю. А я не довіряю тому, що йдуть якісь слухи. Чому про це не говорять? Нехай приходить міністр фінансів до кожної фракції, до кожної групи і переконає нас, що це так. Тому що це ж не просто заявити про дефіцит.
Угу.
Це, ми ще раз, я ще раз повторюся, це означає, що ми нічого не вміли планувати і не передбачали. І друге, я хочу переконатися, що ніхто не е, як, якби не підробляє ці цифри з якоюсь іншою метою. Тому що в нас уже сто мільярдів знаходиться гривень в дебіторці, тобто відправлені на закупівлю зброї, ні грошей, ні зброї. І вона вже ніколи не повернеться, ці сто мільярдів. Давайте розберемося і запитаємо всіх відповідальних осіб, де ці сто мільярдів, а потім будемо рухатись далі. Тому що прийти в парламент і сказати, в нас дефіцит чотириста мільярдів, давайте шукати, де їх взяти, навіть якщо це не буде стосуватися податків, то вони можуть запропонувати, ну, джерела, які можуть бути.
А де їх взяти? От які джерела?
Зовнішні, внутрішні, внутрішні, ну тоді знову піде е, нарощування випуску облігацій внутрішньої державної позики, військових облігацій. Але запам'ятайте, за три місяці цього року по облігаціям виплати, абсолютні виплати по всім видам валют по облігаціям були більші, чим залучено коштів.
Да, це правда.
Тобто залучаємо великі суми.
Цей механізм себе вичерпав, в принципі.
Да, абсолютно вірно. Він був і видно, і пропонувався він, ну він так існує в теорії, як короткостроковий механізм, якщо це короткострокові облігації і якщо вони під високі проценти, відсотки.
Ніна Петрівна, Андрій Рева був в нашому ефірі, колишній міністр соцполітики. Він взагалі дуже жорстко критикував ці облігації. Він критикував, по-перше, їх закритість, що фактично населення не має до них доступу. Вона якби відбувається таким інсайдерським шляхом. Банки купують ці облігації, розміщують там в ен бе у. Тобто це такі закриті процеси якісь відбуваються, і він вважає, що це взагалі є корупційна схема. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою чи ні?
Дивіться, я пробувала через Дію один раз придбати облігації, от спеціально попробувала, я не змогла, тому що мене відсилає весь час до банку до певного, а, а, а там починається дуже складна процедура. Тому я тут десь підтримую Андрія, що
Ну, він каже, що військові облігації, які в дії, і облігації, які от випускає, я так розумію, Мінфін, які купують банки і розміщують потім в ен бе у на депозитних сертифікатах, це різні.
це друге, це друге.
Да. Ось він цю другу історію критикує.
Друге, це взагалі знищило нашу банківську систему, тому що в нас банки всі вільні кошти спрямовують насправді на закупівлю облігацій, вони на, ну ви знаєте, тому для банків і підвищена ставка податку на прибуток, який вони сплачують, і тому в нас таке слабке кредитування реально бізнесу, тому в нас так все зарегульовано, що, в принципі, все, що мало би працювати навпаки, доведено до абсурду, коли виживає бізнес і йому навіть, ну, треба би було пом'якшити умови по забезпеченню, наприклад, при отриманні кредитів, в нас все, все, всі, всі ці вимоги ще стають більш жорсткішими. Тобто і взяти кредит практично неможливо, да й банку не цікаво, тому що для банку це ризик, але ці ж самі кошти можна вкласти в облігації і отримати більший, швидший дохід, чим працювати з бізнесом.
Не цікаво. І нічого не робити при цьому, так?
Так, а щодо громадян України, то тут теж є проблема. Але проте, от дивіться, ми повернемося до дефіциту, то де ми його можемо взяти?
Так, так, так.
Да? Тобто в нас зараз дуже багато є нових обіцянок щодо е, коштів наших не кредиторів, а партнерів уже у виживанні України для того, щоб запустити цю програму дронів. Да? Тобто у нас датська модель фінансування для виробників зброї, вона, вона дуже добре працює і справді це корисний досвід, який, який мали би все ж таки ті країни, які говорять, що згодні допомагати, піти по цій моделі. Тому що справді фінансувати конкретного виробника, який проходить комплаєнс і який відповідає вимогам країни як прозора структура і, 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 все, і всім іншим вимогам, то, мені здається, це дуже вдала модель. Дуже вдала модель.
Ну от німці пообіцяли п'ять з половиною мільярдів зараз. Я так розумію, частина піде там на виробництво зброї німецької, але частина піде і на наше виробництво. Ці кошти є а внеском, скажімо так, не лише в нашу оборону, але й в економіку, чи ні? Якщо вони будуть фінансувати програму там розробки, я не знаю, дальнобійних ракет, чи...
Ну, ми про це почули, про Таурус, да, що виробництво буде, буде в Україні.
Ну, що там і дрони будуть, і... Та там так все це...
Е, да. Тобто це дуже буде дуже великий позитивний досвід для нашої країни, це використання власних українських потужностей, це заробітна плата людей в Україні, це насправді працевлаштування і ця, цей комплекс всього дасть справді додаткові можливості для країни. І саме головне, це для виробництва зброї знову ж таки поштовх і прилив свіжої, свіжих оборотних обігових коштів для того, щоб вони рухалися. І це гарантія оплати виготовленої продукції, що, до речі, дуже часто потім у нас страждає. Ну і взагалі, от всі ці системи, які почали працювати, вони би точно мали би ще два роки назад в такому темпі розвиватися, для того, щоб ми вийшли на якісь нормальні обсяги виробництва, профінансованого виробництва, а не, власне, за ініціативою просто виробників.
Ніна Петрівна, то повертаючись до теми, а де брати гроші, якщо уряд прийде до парламенту, зараз каже, п'ятсот мільярдів не вистачає, які джерела от цих п'ятсот мільярдів можуть бути?
Дивіться, я сьогодні прочитала про те, що закінчився перегляд програми ем ве еф, що ми в найближчими там місяцями Десь п'ятсот мільйонів. Так?
І це, власне, вже восьмий перегляд програми механізму розширеного фінансування.
Так.
Черговий транш Україна зможе отримати після затвердження перегляду виконавчої ради ем ве еф найближчі тижні.
Угу.
І таким чином загальна сума виплат за цією програмою станом на зараз складає понад десять мільярдів доларів. Це за п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів, які загалом ця програма має під собою. І також уточнюю, що загалом у цьому поточному двадцять п'ятому році планується залучити від ем ве еф два і сім мільярди доларів за результатами чотирьох квартальних переглядів.
Але аналітики там вже подивилися, порахували, що ми отримаємо все одно менше, ніж віддамо, тому що в нас є попередні борги, за якими теж є виплати цього року.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І ця сума незначна, але справді продовження програми ем ве еф я взагалі чогось була дуже скептично налаштована, тому що велику кількість зобов'язань, які брали на себе ми, ми їх не виконали. Ми, як завжди, обдурюємо партнерів. Це просто наша українська така гра з іноземними партнерами.
А які це?
А там, наприклад, це стосується тих, що, що мені відомі, і оскільки у віданні мого комітету.
Які зобов'язання? Що там?
Це по перезавантаженню БЕБ. До сих пір навіть не сформована комісія по відбору, по, по роботі, по подальшій роботі по керівнику Бюро економічної безпеки.
Бюро економічної безпеки, хто не знає, так, багато цих абревіатур.
Це по митниці, теж проект закону, який вони координували, знову перезавантаження митниці, призначення керівника митниці, а не виконуючого обов'язки. І е, ці якраз питання були дуже важливими і ключовими, бо вони ж їх прив'язують до ефективності використання коштів. Тобто, чи є контролюючі органи, чи можна їм довіряти, і як вони працюють, тому для ем ве еф е, ну, це були такими собі одним із основних пунктів, чи ми справимося з цим завданням. Ну і митниця, оскільки вже багато нашуміло про те, що додатково, якщо е, не буде прикриватися, то та пряма контрабанда і, і, і там скрита контрабанда, то можна ще додатково отримати більше ста мільярдів гривень в рік надходжень від митних платежів, а це величезні суми. Тому, ну, звісно, коли ем ве еф чує про такі резерви, скриті резерви, то вони наполягають, щоб ми рухалися в цьому напрямку, але ми не рухаємося. І от саме, знаєте, таке для мене викликаючим є те, що, що влада, навіть готуючись до перегляду, нічого не спромоглася пришвидшити. Тобто вони як не хотіли цього робити, бо там, очевидно, не визначили, хто може бути із лояльних людей керівником того ж Бюро економічної безпеки. Ми знаємо, що це взагалі настраждала історія з самого початку створення цієї інституції. Поки не визначаться з людиною, нічого не розпочинається. То от конкурси не розпочинаються, навіть створення Комісії, яка би розпочала цю роботу, не проводиться, вона не затверджена, ця комісія, урядом, тому що, очевидно, не визначена людина, яка зможе очолювати цей орган.
Ну, митниця – це ж взагалі, це от людина, яка очолює митницю, це там друга людина в країні практично. Ну, якщо не друга, то може третя. Якщо, а може не друга і не третя, але десь посередині, так?
Ну, в п'ятірку, напевно, входить.
Е, от і зараз це змінилося чи ні? І, власне, що відбувається?
Ні, мені здається, ви помиляєтеся. Людина, яка керує роботу митниці, знаходиться на Банковій, тому керівник може бути формальний, але якщо у нас не буде політичної волі, щоб всі органи, державні органи працювали в законний спосіб, тобто виконували норми закону, у нас нічого не зміниться, кого б, якого б керівника митниці не призначали.
Ага.
І тим більше, що в нас дуже зараз децентралізована вплив на митниці. Ми знаємо, що Одеська митниця може перебувати під впливом одного кола осіб, західні митниці перебувають під впливом інших осіб, і все це нічого не змінюється, тому керівник митниці як особа, посадова особа, як обличчя митниці може бути з над гарними якостями, але не впливати на подальшу роль митниці і зміни на митниці. Тобто отак ми в усьому в цю багнюку так загрузли, погрязли в ній, що вирватися нам дуже-дуже тяжко.
Так. А, ну і, власне, от коли говорять про митницю, завжди а, от, звичайних українців так починає одразу торкатися оця тема, яку періодично піднімають, про обмеження на посилки. От кажуть, посилки з Китаю, кошмар, <laughs> люди купують на, там, на Тему чи десь на Аліекспресі, на Амазоні, треба терміново це згортати, бо там це така дірка, дірка на митниці.
Угу.
От чи ми будемо до цього опускатися, до зменшення цих лімітів?
Я думаю, що так, такі плани є у влади.
До, як ви вважаєте?
Дуже багато зараз проходить круглих столів. І, до речі, абсолютно різні думки звучать з цього приводу. Наші, от якщо ви зараз подивитеся іще про які сектори економіки зростають, то роздрібна торгівля, вона зростає. А роздрібна торгівля у нас вижила дрібний і малий бізнес. І ну, абсолютно вже ми навіть це все всі бачимо, що в нас зараз великі, великі сітки, великі е, торгові центри, вони підібрали буквально всі товари, які раніше там продавалися виключно на ринках, і були такі для, знаєте, неприскіпливого покупця або з невеликими доходами. То зараз в таких торгових центрах можна купити все, від дешевих товарів до самих дорогих товарів. І це означає, що абсолютно прямою конкуренцією для них є посилки із Китаю через оці всі торгові площадки типу Тему.
Е, Тому, ну, насправді, великі асоціації, вони, е, підтримуючи своїх членів, наполягають і весь час дають листи в комітет е, податкової і митної політики про те, що терміново треба змінювати е, політику в державі щодо цих посилок, бо це конкуренти е, щодо товарів, які також є в наших магазинах, але з яких сплачуються податки привезені, а тут е, з- з- заходять товари без сплати податків.
Чому теж сплачується мито? Якщо понад сто п'ятдесят доларів, там же ж дуже суворо це контролюється.
Так, ну, ну,
Ти маєш надати декларацію, маєш показати, що ти дійсно заплатив цю суму. Тобто там дуже складно щось підробити. І я от по своєму досвіду знаю, що якщо ти купуєш понад сто п'ятдесят, ти там на митниці і банківську виписку додаєш, вони звіряють з тим, що ти в магазині чек, який ти отримав. Тобто
Але сто п'ятдесят – це ж виходить десь шість тисяч гривень. Хто на шість тисяч гривень на тему десь закупається?
я на Амазоні купував там, ну, якісь от там гаджети і все таке.
да,
Ну, тобто годинник купив там, ну.
Е, Я е, бачила навіть зміни про те, що мають розкриватися, надати право розкривати такі посилки для того, щоб пересвідчитися. Але тут же, е, знаєте, зараз у нас відносно фізичних осіб оподаткування про- з- звичайних громадян дуже багато тем крутиться. От зараз два є проекти закону зареєстровані, уже зареєстровані, і вони в комітеті ще лежать, ще не розглядалися, але вони дуже є чутливими для суспільства. Це щодо оподаткування е, всіх продажів, які здійснюються на таких е, платформах, е, тор- торгівельних платформах. Бо одні є бізнесові платформи, а інші просто є інформаційні платформи. Типу електронна дошка оголошень. Я хочу щось продати, я дала оголошення, ви щось купили.
Ну, о ел ікс.
А, а, а купивши в мене, ви мені платите гроші після того, як ви побачили, що ви в мене купили. Так виявляється, що е, всі ці кошти, починаючи від першої копійки, мають бути оподатковані.
Ніна Петрівна, ми до цього повернемося, якщо вистачить часу.
Пані Ніно.
Зараз давайте теми військові, мобілізаційні, нацбезпеки розглянемо з Олександром Федієнком, так?
І про... Так, а, до нас вже долучається, власне, Олександр Федієнко, народний депутат від «Слуги народу», Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І, зокрема, пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Хочемо подискутувати з приводу однієї цікавої теми.
Добрий ранок. А я, до речі, хотів підтримати Ніну Петрівну в цьому питанні.
Будь ласка.
Давайте.
Е, да, бо ну, це дійсно ті, на мій погляд, ганебні явища, які зараз відбуваються. Зараз ще й Нацбанк тут долучили, вони розсилають ФОПам листи, що начебто ФОП там не має спроможності щось робити, виробляти. Ну, десь я, е, хоча і з іншої політичної сили, але я особисто таку тенденцію не підтримую. Зараз такий час, що треба навпаки лібералізувати всю цю історію і дати громадянам України, хоче він придбати той гаджет на е, Амазоні, хай придбає. Дивіться, це, ну, це його право, це його просто громадянське конституційне право. Хоче ФОП там щось собі робити, хай він робить. Ми навпаки повинні створити умови, а не, ото, знаєте, затискати, затискати, як в тому шариків. Душили, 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 душили. Тому от в цьому питанні я ніколи не підтримував І не підтримує політ... е, законодавчі зміни, які, наприклад, профільний комітет, в якому працює Ніна Петрівна, не з її, звісно, ініціативи, а з ініціативи інших депутатів подає до парламенту.
Ага. Ну, от завжди виникає питання, а може це не від хорошого життя, оце такий, такий мікроменеджмент всіх цих фінансових процесів, можливо, від того, що просто грошей вкрай мало, і тому доходить до цього.
А тепер можемо перейти до військових тем.
Хоча в теорії економіка має давати такий, такий потік там, та, податків, щоб не спускатися до рівня оцих дрібних там підприємців, які щось приторговують, приторговують посилки звідти, посилки ще звідкись, продали на о ел ікс.
Краси зву...
Навіщо цим займатися державі взагалі?
Звучить красиво, але ще раз я погоджуюсь, що це великі асоціації лобіюють інтереси, звісно, своїх учасників, своїх членів для того, щоб монополізувати ту або іншу секторальну галузь, незалежно, що це роздрібна торгівля, оператор зв'язку. І не потрібно знати цю історію, що зараз через е, декілька крупних асоціацій е, практично беззаконням е, монополізують галузь зв'язку, вбиваючи середній малий бізнес. Ну і все. Це тільки в цьому питання.
Пане Олександре, і до оборонних тем, як ви самі зазначили, власне, в Верховній Раді наразі розглядають можливість дозволити чоловікам віком до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років виїжджати за кордон.
Так.
Про це заявив народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Напередодні він давав інтерв'ю «Медіа-центр Юкрейн». За його словами, такі обговорення з'явилися, щоб не втратити молодь, яка виїжджає за кордон і потім не може повернутися до України. Давайте почуємо деталі, що сказав Веніславський.
Питання дуже сенситивне, тому що, ну, по-перше, дуже складно визначити цю межу, з якої молода людина може виїжджати чи не може виїжджати. І, але ми це питання обговорюємо, і воно, безперечно, є болючим, і його необхідно вирішувати. Розуміння про необхідність вирішення цього питання є. Я думаю, що в короткостроковій перспективі в парламенті будуть відповідні законодавчі ініціативи, які ми зможемо проголосувати для того, щоб таку ситуацію виправити.
Пане Олександре, отже, на якому етапі розгляд такої ініціативи, наскільки серйозно її дійсно станом на зараз обговорюють парламентарі, зокрема члени профільного комітету?
Дивіться, в комітеті це поки не обговорюється, але дійсно місяць тому я підняв це питання в нашій фракції з приводу того, що ми маємо величезну проблему, коли батьки юнаків, які досягли, наприклад, сімнадцятирічного віку, намагаються їх, ну, намагаються, вивозять по факту е, е, з України, вони там вступають в
Угу.